Все ж таки зустріч відбулася. Володимир Зеленський зустрівся із Дональдом Трампом у Нью-Йорку. Зустріч відбулася у Трамп-тауер, де лідери провели короткий брифінг. Фактично, це була імпровізована прес-конференція, яка, хоча й була недовгою, все ж мала своє значення. Багато хто побоювався, що зустріч може не відбутися через складну політичну ситуацію в США, де Трамп, відомий своїми суперечливими заявами і позиціями, розпочав активну політичну кампанію проти своїх опонентів-демократів. Цей контекст важливий, адже Трамп заявив, що до своєї інаугурації зможе вирішити типу проблеми війни в Україні, але його ідеї передбачають певний компроміс, який задовольнить обидві сторони конфлікту, і це викликає тривогу серед українців, оскільки виникає питання, а які такі умови цей компроміс включатиме і на які жертви може бути потрібно піти Україні, щоб задовольнити такі наміри. Зеленський, в свою чергу, наголосив на важливості мирного плану і на тому, що лише Україна має досягти перемоги в цій війні. Він вважає мирний план базовим елементом своєї стратегії і саме тому приїхав обговорювати його із Трампом. Крім того, Зеленський акцентував на тому, що Україна ніяк не втручається в політичні процеси США, чим відповів на можливі звинувачення в спробах вплинути на результати виборів у Штатах. Зеленський підкреслив, що на вибори в Сполучених Штатах впливають лише їх громадяни, і рішення цього питання залишається виключно за американцями. Проте зустріч з обома основними політичними таборами в США є важливою частиною стратегії України у забезпеченні багатосторонньої підтримки в її протистоянні агресії з боку Росії. Прес-конференція, попри свою короткотривалість, видалась активною. На задньому фоні з'являлися різні учасники, але ключові заяви зробили саме Трамп та Зеленський. Вони обговорили питання співпраці між Україною та США, зазначивши важливість об'єднання зусиль обох американських політичних партій у вирішенні питання російської агресії проти України. Хоча обидві сторони не розкрили багато інформації після зустрічі, це лише підживило і цікавість щодо майбутніх кроків їхньої співпраці. В той же час критики звернули увагу на те, що наразі візит Зеленського не приніс значущих змін у контексті військової кампанії проти Росії. Наразі дипломатичний скандал та коротка зустріч із Трампом залишають багато питань без чітких відповідей. Отже, залишається слідкувати за подальшими подіями та можливими витоками, інсайтами інформації після цієї зустрічі.